Ще одним цікавим і корисним сервісом Google є сервіс You Tube. Цим відеосервісом, я думаю, що багато хто користується, переглядаючи відео на різну тематику. Але маючи свій аккаунт, ви можете не тільки шукати необхідне вам відео і переглядати його, але й розміщати своє відео, яким би ви хотіли поділитися. Для того, щоб виставити своє відео у мережу і його могли переглядати інші люди, вам необхідно, зайшовши у свій аккаунт, вибрати сервіс You Tube. Далі, натиснувши кнопку «Додати відео», ви зможете вибрати і завантажити уже відомим вам способом відеофайл, який ви хочете розмістити у мережі. Щоб його могли усі переглядати, він має доступним бути для всіх. Вибравши необхідний файл, дочекайтесь його завантаження. Після завантаження та обробки відео обов'язково вкажіть назву файла, опис і теги. За допомогою них буде легко відшукати ваше відео всім, кому буде цікава дана тематика. Вони зможуть його легко знайти і переглянути у мережі. Після того, як завантажиться відео, ви зможете його надсилати усім своїм знайомим для перегляду за ось цим посиланням. Після завершення обробки відео його необхідно опублікувати. Посилання на ваше відео, яким ви зможете ділитися з усіма та розміщувати для перегляду це відео на своєму блозі чи сайті, не займаючи додаткового місця, оскільки відео завантажене на You Tube, ви використовуєте уже існуюче посилання. Усі, хто має дане посилання, може його вставляти в адресну строку та переглядати ваше відео.